Так, ну що, друзі, розпаковка на практично двадцять тисяч. Коротше, що хочу сказати. Розпаковочка у нас буде така, що ви можете собі порівняти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду іскати. А, середня статистична зарплата, ну, двадцять тисяч фунтів, да? п'ятдесят євро в день. Ну, це якщо ви не якийсь політик, це якщо ви не якийсь учений і так далі, і тому подібне. Обичний, звичайний а, працівник в Європі. Тому а, не думайте, що тут гребуть люди лопатами євро <clears throat> або свою купюру, залежно, а, яка країна. Тут також треба працювати дуже важко і так далі, щоб собі щось купити. Коротше, розпаковка. Треба проробити цілий день в Європі, щоб купити собі ось такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять речей. Цілий день треба працювати. дев'ять дванадцять годин. Так, ну що? Extra Old Spice три в одному. А це що? Це гель для душу. три в одному. Дуже прикольно. Тепер в акції він, кстати. три тисячі. Так він стоїть шість тисяч. Так що, хто буде в Європі, беріть супермаркет Penny. Так, це є велика банка ікс ікс ель. Скільки, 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 не бачу. Один літр. Так що нам це, ну, практично на два-три тижні. Так, далі. Дві булочки пуфанч на гамбургери. Такі. Теж була акція, але вони свіжі, все круто. Так, така тепшечка. Бляха, муха, що роблю? Зацепилася скатерть. Така тепша дуже прикольна. Теж була в акції. Так, взагалі вона коштує десять тисяч, тобто тисячу гривень. А, але вона з металу, це на хліб італійський. Ви знаєте, що ми робимо багато рецептів, і мені потрібна дуже емалірована форма на хлібчик. Є, в принципі, форма, але така дуже крута новинка, ще й в акцію дали. На поінти можна було поміняти. Так, <clears throat> Йогобелла, банан, йогуртик взяв собі чотириста грам. Далі мізо від фірми Мізо Вой крем а, із луками парі. Такий сирочок намазка на сир. Ой, на хліб. Італійська фірма Фонті ді Кредо, лимонад содова а, лимон, лайм, вірніше, мохіто, дві баночки новинка скуштувати. І одна пачка ківі. Все, це все коштує Це все коштує так, що треба цілий день попрацювати. Тому не рахуйте чужі гроші. Шукайте собі роботу, працюйте і не завідуйте людям. Всім гарного вечора, підписуйтесь на канал, нові глядачі, нові користувачі, які зайшли на мій канал. Мені дуже приємно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та коментуйте відео. Ось така вам була вечірня розпаковочка. Йдемо готувати. А, що я забув показати ще в розпаковці. Це також я на поінти, там десять поінтів я зібрав, тобто п'ятдесят відсотків з цього мені дали акцію. Зараз ми її роздеремо. Чим, я не знаю. Наверно, щось візьму ніж. Це такий термос, термомус, один і два літра. Це такий, знаєте, десь в дорогу, наприклад, їдеш, або а, на гриби, наприклад, або десь а, в дорогу на поїзді, або якась командіровка, і тобі треба там каву собі взяти, заварити. А це дуже круто. А ще й на поінти можна було обміняти. У нас є термос, але такої кружечки немає. То я вирішив купити. Заодно робимо і обзор. Два в одному: розпаковка вечірня, плюс розпаковочка термо такої кружечки. Так, що ми маємо в наборі? Бачимо, у нас є трубочка. Більше нічого немає. Від фірми Vivex, дуже хороша фірма, кстати. У мене а, ножі всі, е, бачите, всі ножі, і ще є тефалівські, є вівевські. А, на кухні, то дуже гарна фірма. Так, що, пакетик відкриваємо, це нам не потрібно. Таке ось металеве таке дуже круте покриття самої кружки. Тут є штука відкривачка, є штука на спеціальна пробка, затикачка, закривачка на трубочку. Хто хоче, може і без трубочки пити, наприклад. Забиваєте трубочку і п'єте собі. Можете так просто пити, як просто кружка. Каву, чай, неважливо що. Гаряче тримає до, зараз розкажу. Так, тримає до десяти годин гарячого або холодного, тому що це термос. Така прикольна кружечка, літр і два, літр двісті, то можна собі каву заварити, вгаститися на цілий день. І гарненько можете собі закрити і поставити кудись їхати. Коротше, ну дуже удобно, дуже круто. Вона стояла взагалі а, сім тисяч форінтів угорських, а із поінтами мені вийшла дві п'ятсот. Акція дуже крута. Подивимося, що всередині.
Так. О, дуже круто всередині. М, пахне так, ніби коли я в Німеччині в Ікею заходив. Дуже круто. Це ми знімаємо гаряче і холодне на всіх мовах світу. Чеська, угорська, англійська, німецька і румунська. Так, все. Дуже крута. Так що купуйте, гарне покриття. Дуже добре, що довго вона а, тримає сам а, цей. М, тримає гарно температуру довго. Це дуже круто. Ось, тому ось так. Е, окреме відео. О, це просто можна. Ага, це так можна засунути. Окреме відео розпаковку у горизонтальному вигляді чи вертикальному, не знаю, як я тепер знімаю, певно, що у горизонтальному. Не знімав, тому що думав, що зроблю просто шортс вам. Але вийшло так, що не буде шортсу, а буде таке в мене відео, зроблю велике, довге, тому що це така спонтанна, спонтанна така покупочка. Ми не хотіли йти, просто треба було купити. Ось така термокружка. Спонтанна така покупка, спонтанні покупочки вечірні. Дуже гарно, хочу спробувати новинку від ой, італійської фірми. А ківі купую практично завжди. Часто бувають акції. Іспанія, Італія, Марокко, тому що вона дуже, як кажуть, способствує, ну, пищеваренню дуже добре, травленню, тому я оце купую собі ківі. Цього разу вони у нас приїхали звідки? Імпортер Греція. А взагалі воно приїхало з Німеччини. А в Німеччину попало із Іспанії. Ну, коротше, воно крутилося як, як це, як на глобусі. Все, всіх люблю, всіх обнімаю. Мені за щастя, всім бажаю. Добраніч. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.